Кубічних піщано-соляного суміші. Тобто достатньо великий об'єм. На сьогоднішній день вивезено те, що у нас зафіксовано, вивезено близько 2000 кубів піску. Піску, бруду, сміття, так званого змету, як його називають комунальники. Ми не можемо зараз говорити співвідношення один до одного, що там 7 тисяч кубів ми висипали, ми 7 тисяч повинні вивезти. Тобто частина рознеслася, частина десь на зелені зони потрапила, частина потрапила в лівньовку під час дощів і так далі. Тобто 2000 на сьогоднішній день, 2000 кубів – це достатньо теж великий об'єм, який вивезений, причому це був, особливо в перші дні після того, як сходив сніг, це було фактично бруд, це було багнюка, яку грузили за допомогою технічних засобів, вантажили і просто вивозили за межі міста. Ви розумієте, що пиль не можна ганяти з клубка в клубок, так як традиційно в нас виконувалося. Традиційно, на жаль, десятками років змет сипався на зелену зону. Тому ми дуже часто замість газонів маємо такі братські могили, такі кургани, які йдуть вздовж доріг. В минулому році ми почали зрізати, думаю, в цьому році будемо продовжувати цю роботу, ми на деяких вулицях почали зрізати той змет, який нашарований роками, реально роками. І під час дощу змивається на дорогу, під час посухи або такої погоди, як навіть зараз, він піднімається як фен. Тобто говорити про те, що ми ліквідуємо повністю в Тернополі наявність пилу і наявність будь-яких краплень того ж самого піску, можливо тільки при умові, що у нас взагалі не буде відкритого ґрунту. Це неможливо здійснити. Навіть того, у нас більше 200 кілометрів мережа доріг міста, і є частина доріг, які не заасфальтовані. То, щоб ми повністю ліквідували пил, так як є там, наприклад, в окремих країнах чи в окремих містах, там взагалі немає жодного метру квадратного відкритого ґрунту. Є або газон, або просто затягнуто в асфальт, в граніт, в бетон, і це, відповідно, в радіусі 20-15 кілометрів міста. Тобто все заасфальтовано. В наших умовах на сьогоднішній день цього добитися неможливо, тому що будь-яка вулиця, яка підходить до границь міста або виходить за межі міста, ви бачите, як проїжджає техніка, немає заасфальтовано, повинні відповідно будь-який відрізок дороги, який виходить на магістраль. І повинна бути категорично штрафувати і Державтоінспектор, в тому числі, як так за кордоном знову відбувається, якщо трактор якийсь заїжджає, чи то якийсь автомобіль, технологічний транспорт, і в нього бруд на колесах. У нас, на жаль, цього не відбувається, тому це комплекс питань і це не проблема тільки одного міста Тернополя. Тобто це зараз фініш речення. І друга річ, той пил, той бруд, про який ви говорите, знову ж таки, зараз 10 днів тому, ну реально 12 днів тому, лежав ще сніг. Зараз фактично перша декада, де ми почали працювати вже в нормальних весняних умовах. Ми ставили задачу, таку ставили задачу голова, щоб ми до пасхальних свят максимально вийшли на те, щоб очистити місто після зими, причепурити його, але насправді забезпечити умови для здоров'я нормально, щоб не літала ця пилюка. Робота відбувається, 2/3 роботи відбувається в нічний період. І ми з вами його просто насправді теж і не бачимо. Ви собі уявляєте, скільки з дамби, наприклад, вивезли бруду, це з одного метра квадратного вивозилось до тони, з метру до тони піску. То люди там стояли насправді 3 ночі, але ми вранці з вами приїжджаємо, вже цього не бачимо. Цього немає, ну і слава Богу, вчорашній день вже не пам'ятається. Тому робота далі продовжується, ми продовжуємо, знову таки, ми хочемо 3 травня вийти на зовсім інший рівень, але, ну, повірте, що це колосальна праця.
Я хочу доповнити.